Є музика, що малює картини життя, а є картини, споглядаючи які, невимушено десь глибоко в душі, починаєш чути заспокійливу музику. Саме такі відчуття переповнюють тебе, коли милуєшся творами нашого земляка Ігоря Мусієнка. Його картини завжди можна знайти в Київській галереї сучасного авторського мистецтва «Гамма». А оскільки Ігор не лише талановитий художник, а ще й успішний дизайнер, то нещодавно свою творчість презентував на столичному архітектурно-будівельному форумі «Дім дві тисячі дванадцять». Форум проходив у рамках виставки «Комфорт Хаус» видавничого дома «Асмедіа» спільно з Київським міжнародним контрактовим ярмарком у виставковому центрі «Київ Експоплаза». Яскравою подією на форумі стала галерея-конкурс інтер'єрних і ландшафтних інсталяцій.
Идея конкурса — показать э, палитру современных вкусов э, дизайнерских. Искусство инсталляции вообще очень сложный э, формат, потому что инсталляция — это не какая-то там идея интерьера, это как бы такой достаточно емкий концепт, в котором нужно как-то задеть зрителя, создать какую-то там эмоцию.
Всі інсталяції були представлені у різних стилях. Тут був присутній і смак пристрасті, і смак життя, і кохання, і, звісно ж, мистецтва. До речі, таку назву носила інсталяція Ігоря Мусієнка. Роботи оцінювало як професійне журі, так і відвідувачі виставки, тому що організатори мали на меті не лише оцінити учасників, а ще й відслідкувати смаки сучасного споживача. Цікаво, що журі відзначило ті роботи, які виглядали як ідеальні концепти. За його підсумками переміг смак пристрасті. А от простому непересічному споглядачу, ближчим по сприйняттю, виявився смак кохання. Це показали підсумки анкетування відвідувачів. І разом з тим оцінки глядачів дали зрозуміти, які ж насправді відчуття хвилюють сучасних жителів столиці. Це кохання, пристрасть і життя в цілому. А ось інсталяції з такими назвами, як «Чесні думки» Наталії Форносової та «Смак мистецтва» у виконанні Ігоря Мусієнка виявилися не в форматі простого відвідувача.
Не настолько нестандартные, настолько самобытные, настолько э, задающие тенденции э, в современном дизайне. Это то, что просто как бы опережает вот современное наше бытие и то, что формирует как бы вкус будущего. Вот поэтому работа Игоря, она настолько необычная, настолько волнующая, настолько, ну, вот глубокая по своему там ощущению и мировосприятию.
В інсталяції Ігоря Мусієнка було представлено три картини із зображенням квітів. Це були соняшники, іриси і болотні лілії. Кожна квітка, зображена на картині, щось символізувала. Чи то глибину характеру, як, наприклад, соняшник, чи глибину настрою, як іриси.
Одна из картин, которая была предоставлена, представлена на выставке, это картина Ирисы, она больше такая картина настроения. Вот. То есть, ну, ирис вообще просто мой любимый, один из любимых цветов. И как раз он с такой своеобразным характером, и Как раз хорошо подошла под тему глубины, в общем, под тему инсталляции одна из этих работ. Вот, и такая все-таки больше такая глубина, она на, на инсталляции как представлена как глубина настроения. Это вторая работа с выставки «Подсолнухи», которая все-таки больше, больше глубина характера, потому что цветы все разные, все с разным характером, все индивидуальные, все немножко какие-то дерзкие, какие-то уже какие-то отцветающие. То есть это вот представляет собой глубину характера посредством изображения цветов.
У сучасному хаосі життя дуже важко нести мистецтво в маси. А Ігор Мусієнко – це та людина, яка не просто пише картини і створює дизайни, він освічує споживача, переконана головний редактор каталогу «Перепланіровка квартир» Ірина Прима. І називає роботи Ігоря дизайнами майбутнього, адже в таких інтер'єрах не просто хочеться жити, в них ти починаєш усвідомлювати, у чому полягає сенс життя. Тому Ігор виступає тут не просто дизайнером, але й психологом, провідником для замовника. Саме на це була і спрямована виставка – допомогти усім, хто мріє про новий дім, визначитися зі смаками і обрати свого дизайнера-провідника. Пані Ірина, схоже за все, не проти, аби дизайн у її домі створив саме наш земляк Ігор Мусієнко.
Как сапожник без сапог, так и главный редактор каталога «Перепланировка квартир» без, <laughs> без дизайна. У меня обычный простой современный дизайн. А Игоря вот эту квартиру, которую мы будем публиковать в начале проекта, потом я надеюсь, что он, Игорь ее реализует, и мы в триста лучших опубликуем реализованную эту квартиру в стиле Гауди. Ну, это просто что-то невероятное, это потрясающая просто и идея, и реализация. Я бы, наверное, в таком стиле хотела бы жить.
Зараз Ігор Мусієнко пише київський пейзаж у Маріїнському парку і відверто зізнається, що дуже важко писати пейзажі у той час, коли виставкові зали і галереї сучасного мистецтва пропонують глядачу щось надсучасне і не зовсім зрозуміле, що відбиває у людей охоту до духовної творчості.
Сейчас готовлю выставку. Выставку. То есть в основном киевский, киевский пейзаж. Сейчас конкретно работаю над вот пейзаж там Мариинский парк, лето, фонтан в Мариинском парке. Ну, вот прямо вот сейчас, прямо вот сейчас, сейчас. Вот заканчиваю. Нет, небольшая. У меня в основном все картины где-то там девяносто на шестьдесят сантиметров такого среднего формата. Вообще формат картины, он зависит от сюжета на сто процентов, потому что при неправильном подборе выбора размера работы получается неправильная передача того, что хочешь сказать. Она будет либо пустая, если это, ну, достаточно простой сюжет и огромного размера картина, либо если небольшая работка и там слишком детализирована, она получается просто перенасыщенная и в результате просто распадается на куски. Сам сюжет распадается на куски.
Картини Ігоря Мусієнка знаходяться в приватних колекціях України, Росії, Італії, Німеччини, Ізраїлю. Художник провів ряд персональних виставок та оформив безліч вишуканих інтер'єрів. І молодим творчим особистостям хоче побажати ніколи не втрачати своєї індивідуальності.
Во-первых, Все-таки нужно, я думаю, в нашем, в современном, да, вот в современной жизни, в современной и в перенасыщенности, скажем так, различными направлениями творческими, э, самое главное, что можно пожелать, это не потерять индивидуальность.